Всім доброго дня. Значить, дощ іде, світло виключають. Пробую щось зробити. Значить, трохи відремонтував корпуса, його стерло тут. Ну, це я таким вже його купив. На нові деталі поки нема грошей. Хочеться в наступному році, можливо. Хочеться текрон спробувати поставити. Це в мене бомет. Я так поняв, українського виробництва. Десь там знаходив інформацію. Така в нього рама. Цей винт. Ексцентрик тут регулює. Хрен не знаю, що, щоб плуг рівно йшов за трактором, типу щось. Щось типу такого. Така зварна рама в нього. Добавив ще ось такі кусочки. Ще хочу зараз їх трохи позагинати, щоб вони наче були загнуті і йшли. Тут взагалі всі ці відвали різні. Цей ось напіввинтовий, останній, середній менш загнутий, перший ще менше. <laughs> Майже рівний, майже як в П Л Н. Хрен його знає. Хочу текронові гвинтові поставити. Вони йдуть вище на десять сантиметрів чи на вісім і довші. Але ціна кусається, звісно. В цьому році, мабуть, ще й не буде. Такі кутизніми на ньому є. Вони, в принципі, в тому році я орав, то, в принципі, вони працюють непогано. Ще один відрізний диск хочу поставити на другий корпус, на третьому вже стоїть. Також випробував у тому році, працює, сподобалось, купив ще один, поставлю на другий. На перший поставити не виходить, бо сильно близько плуг іде до трактора. Треба одводити плуг від трактора сантиметрів на тридцять. Щось переварювати, переробляти, хто його знає, як це зробити, поки не придумав, бо якщо поставити на місце передплужника, занадто близько до корпуса іде відрізний диск, його вивертає. Коли корпус підриває землю, вивертає відрізний, він не працює. Потрібно відводити вперед, відвести вперед, тут оця ці стяжки, це, це все воно мішає. Не, не виходить так зробити. Того поки буде два, побачимо, як буде справлятися з гудинням і з гарбузовим. Якщо б себе працювати чітко, то буду думати над тим, як зробити третій. Ну от, поки якось так.
Так подобавляв. Такі куски на око робив, навіть не, нічого не вимірював. Так на око понакидав, якщо що, то одріжу. Якщо не будуть працювати або не сподобається щось, ну я думаю, все буде, все буде чітко. Далі повинні виключити світло, того на сьогодні, мабуть, мабуть, все. Якщо не виключать, то буду, буду робити кріплення для відрізного. Минулого разу зробив отаке. Просто зварив квадрат, отвір, гайка, болт. Ну, все так примітивненько. Приварював його тут, але вивертало підрив землею, вивертало диск, він не, не працював, того переніс його далі. Так, він стоїть, значить, ледве-ледве в кінці сантиметрів на, на п'ять, на шість набігає на, на носок, якщо так зверху дивитися. І цей зроблю десь в цьому місці кріплення. Я вже поміряю, щоб зробити так само, як і той. В цьому місці десь зроблю, буде два. Але піддивився десь у відео, що роблять отак ще уголочок там всередині. Щоб наче краще держався цей вал. То попробую зробити тут з уголочком. З такого металу, я не знаю, там п'ять-шість міліметрів товщини. Я його роблю. Ну, якось так. Дивився, що колесо назад виносять, але воно мені ніч-, нічого тут не мішає, воно все одно все йде поза, поза борозною, я хто я знаю для чого його. Що це дасть, те, що я його сюди назад перетягну. Я без поняття. То поки і не буду нічого робити, не знаю. Не бачу від цього ніякого. То знаю, якщо на ПЛНі викидають назад, щоб він не йшов, бо він в ПЛНі стоїть отут і йде, виходить, поперед корпуса заднього, не за колесом трактора у мене він йде. Ну, по колії, так що, що воно міняє, не знаю. Не буду нічого переносити поки. Ну, якось так, включуся далі. Така собі оранка в цьому році. Грязько. На колеса налипає. Передні так вообще. І там воно видно, що дощ ішов уночі. Таке налипає. З пробуксовкою йде. Але то, в принципі, таке. Все одно городиці вже, думаю, виорю. Значить, встановив я другий відрізний диск. Ось один стоїть. Ось другий поставив. Цей зробив по принципу тут через, через уголочок, як я говорив. Ось має знизу побачити.
Отак. Всередині. У цій штуці тут уголочок отак стоїть. То набагато краще держиться, чим оцей без. Але все одно я провтикав, бо вже їх ось виставив максимально сюди вправо. І ще трохи малувато. Трохи вони не ріжуть. Трошки ріжуть. Ще десь ось так сантиметр не дорізають. Треба, щоб різали трошки далі за цим. Треба переробляти ці кріплення. Буду переробляти, потім зніму, як це. Ну, налипає, але диски роблять свою роботу, звісно, офігенно. Нічого взагалі не забивається. В тому році я так мучився, що це капець. Кожних двадцять метрів ставав, двадцять-п'ятдесят метрів ставав, витягував те бадилля в цьому році. Ну, взагалі. Перший буває, набирає, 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 горку набрав, виплюнув або сюди, або туди, пере, переорало і все. Ну, так, в принципі, ага. Ці штуки на першому працює. Ну, це, в общем, яка штука? У мене цей корпус отак стоїть. Цей більш винтовий, а цей так взагалі винтовий. То на цьому е, до нього майже не доходить земля, воно раніше перевертає. Ну, в общем, їх треба було б. Вони в мене отак я вварив їх, а треба їх отак уварювати. Нижче, ну. Городи так доорю, а потім переварю. А ці всі, всі нижче. Якось так. Ну, така оранка. Не дуже виходить. Різнить. Десь більше, десь менше. А є взагалі де сильно видно. Ну, камера не передає так, як вона є. Не знаю чого, але це може із-за того, що перший корпус не такий винтовий, не так завернутий, то він прямо аж рве, наче куски такі випльовує. І це між плугами, як я його не, не подавав туди-сюди, як не перерегулював, не виходить його зробити так, як, так, як треба, щоб не різнило. Ну, в принципі, мені це не важливо, бо відвали тут під заміну однозначно. Це підварив, то, до речі, також все добре. Воно працює. Відвали однаково під заміну, того, того таке. Не бачу я сенсу зараз ще щось мудрить, щось придумувати, щоб воно не різнило. За зиму воно пере... грудки ті роз, роз, цей, розмерзнеться, волога весною закриється, та й буде все. Тебе все, все добре буде.
То якось так. Зараз ще включу, як воно оре. Прямо перший корпус такі хороший, що витримає. А ті два. Хто знає, з чим це зв'язано, ці брили, чого іменно перший їх підриває, він не йде глибше. Я борозну двигає. Плуг просто рівнесенько. Зараз я йду покажу. Працює диск. Ось так цей працює, потім корпус. Вибиває. Ну, чуть-чуть би його лівіше. Ну, вже чуть-чуть би лівіше, але вже нема куди, треба віддвигати від рами. Ну, ось плуг горизонтально рівнесенько. З першого корпусу видно, що грудки. Другого, третього такого менше набагато. Ось таке з-під першого. Брили. А ці нормальні. Хто його знає, що так? Так теж стоїть чітко. Хто знає. В общем, таке. Хто таке? Така оранка. Важка в цьому році. Що ти зробиш? Розход буде перший. Ось так ці докидачі. На першому вони працюють якось, а на другому, третьому.
На швидкості майже. Треба пропускати трошки вище. Буде результат. От така модернізація. Звісно, ще роботи багато. Ну, слідкуйте, що буде далі. Всім гарного дня, гарних врожаїв та гарної оранки. До побачення.